Володимиром Зеленським прибув Марк Рютте, генеральний секретар Північно-Атлантичного альянсу. Робоча зустріч, я б назвав її робочою, все-таки так, цю зустріч, але дуже дивно виглядає, що з Марком Рютте Володимир Зеленський мав розмову фактично в понеділок у Вашингтоні. Причому це була розмова серйозна, пов'язана з мирними планами, які пропонуються сьогодні Україні. Я маю на увазі угоду, яка пропрацьовується радниками з національної безпеки, причому дуже багатьох країн, залучені українці, німці, НАТО, Вашингтон, Італія, Німеччина, Велика Британія. Тобто це все дуже серйозно. Розмови, в принципі, не припиняються. Але для чого особиста зустріч? І є така стійка підозра, що ця особиста зустріч пов'язана саме із тим інформаційним фоном, який відбувається зараз. Фактично, Володимир Зеленський сьогодні пропонує риторику, яка трошки відрізняється від того, що ми чули від Володимира Зеленського, ну, фактично ще до минулого понеділка. Я маю на увазі те, що він коментує стосовно, наприклад, Китаю, те, як він тепер знаходить якісь можливі умови для зустрічі з Володимиром Путіним, яка і так ще не підтверджена, хоча дуже багато зусиль докладає американська адміністрація до всієї цієї історії. Я нагадаю, що зустріч Володимира Путіна і Зеленського має відбутися до кінця серпня, і тут є глибинний смисл, тому що на початку вересня будуть зустрічі Путіна із Сі Цзіньпіном. Це станеться вже, ймовірно, 3 вересня у Пекіні, де будуть святкування з нагоди 80-річчя завершення Другої світової війни. Туди запрошений і Дональд Трамп так само. Виходити Путіну на зустріч із Сі Цзіньпіном і Дональдом Трампом у Пекіні потрібно уже в оформленій такій структурній історії з приводу завершення війни. Тобто угода має бути принаймні на 90% готовою. І це достатньо серйозна історія. Зараз що відбувається? Рютте тут, Рютте, судячи з усього, заспокоює Володимира Зеленського. Рютте, судячи з усього, говорить найбільш і пропонує, і обговорює найбільш робочі варіанти для майбутніх мирних угод, і також найбільш робочі варіанти взагалі по темі гарантій безпеки. Є спільний брифінг, на якому прозвучали певні речі. Наприклад, Володимир Зеленський назвав Російську Федерацію тригером, країною-тригером, і ця країна, на його думку, не має отримувати жодних гарантій натомість. Жертва тут Україна, гарантії потрібні Україні. Це перше, що заявив Володимир Зеленський. Із цікавого ще, підтвердив Володимир Зеленський, що йому дуже подобається аналогія гарантій безпеки із статтею 5 Північно-Атлантичного альянсу. Фактично, п'ята стаття НАТО про що говорить? Це згода на колективне реагування на загрозу вторгнення. 72 години збираються всі партнери, хто там в коаліції охочих, як вона там буде називатися, ще незрозуміло. Але от всі, хто погодиться безумовно підтримувати військово, не консультаційно, друзі, військово Україну, той має зреагувати впродовж 72 годин. Це, в принципі, нормальна історія. В Італії називають це їхньою ідеєю. Джорджа Мелоні двічі це повторювала після 15 серпня, а також після зустрічі з Дональдом Трампом спільно європейські партнери, український президент Дональд Трамп. Вона ще раз повторила, що італійська модель запровадження, імплементація п'ятої аналогії по п'ятій статті НАТО – це дуже важливо, і це їй дуже подобається, і всім здається, що це робоча історія. Це ще одна причина, чому Рютте приїхав, імовірно, пропрацювати саме цей варіант. Трамп, ну це не те, що ультиматум від Трампа, Трамп просто просить всіх, і ви знаєте, що державний секретар Сполучених Штатів Марко Рубіо цим особисто опікується і займається. Це сьогодні його трек впродовж 2 тижнів винести на розгляд на 99% готовий варіант по гарантіях. І от почалися певні буксування на цьому шляху. Чому зараз я розкажу. Сьогодні вийшло дуже великий такий матеріал на Reuters, там дуже багато цікавих думок. Але перед тим потрібно розуміти, що якщо ми говоримо про гарантії для України, це історія, ну, не якась казкова. Тут не потрібно будувати жодних ілюзій. Гарантії безпеки для України – це спільно випрацьована, погоджена формула, погоджена з росіянами, друзі. Погоджена з росіянами. А росіяни дуже сильно затягують в цей концепт ще й Китайську Народну Республіку. І це ускладнює все. Тепер у нас є хотілки Києва, вибачте за це слово, є хотілки Російської Федерації. Тепер, виявляється, у нас нервує Дональд Трамп, який сьогодні заявляє, що, друзі, якщо ви не домовитеся і не випрацюєте конкретну формулу, там каркас цієї домовленості за 2 наступні тижні, ми просто цей шлях обриваємо, і в нас буде, і далі фактично цитата, в нас буде інший шлях. Сполучені Штати готуються до плану Б. Я просто хапаюся за голову і не розумію, який план Б. Трамп так полюбив план А, він так позував перед Путіним 15 серпня на Алясці, він просто на поталу кинув там свій образ гегемона світового для того, щоб отримати в майбутньому премію миру від Нобелівського комітету, так, за, як він каже, за шосту закінчену війну за 6 місяців, що це для нього, для його іміджу, і він це людина іміджу, друзі, це людина емоції і людина іміджу. Для нього це дуже серйозно. Він не хоче, і він сьогодні натякає, я не хочу гратися в ці ігри. 2 тижні, далі буде інший шлях. Інший шлях який? Самостійно розбирайтеся, Європа, Київ, там самостійно чи як? Чи другий шлях – це все, хоче Україна воювати, значить накачуємо зброю. Ніхто цього не знає. І саме тому, ще раз повторюю, що Рютте сюди приїхав. Значить, на чому ми базуємося конкретно на даний момент? От п'ятниця, 22 серпня. База у нас така: два, реально, два мирних плани. Це я переходжу тепер от до цієї статті, яку сьогодні опублікувало агентство Reuters. Значить, вони пишуть так, що реально зараз два мирних плани. Перший мирний план, який може бути там впроваджений, імплементований і так далі. На чому він оснований? Значить, він оснований, базується на тристоронній угоді. Тристороння угода має бути підписана між Україною, Російською Федерацією і також Сполученими Штатами Америки. Плюс ця угода має бути завізована Радою безпеки Організації Об'єднаних Націй. Тобто, ну, фактично, це поступка росіянам. Вони ж все люблять під егідою цієї абсолютно імпотентної організації просувати кудись для того, щоб потім в майбутньому сказати: дивіться, Організація Об'єднаних Націй, яка замінила Лігу Націй, яка була покликана, значить, встановити справедливість, там, неподільність кордонів, суверенітет країн, захист, глобальну безпеку. Росія дуже любить оцю тему з глобальною безпекою. Так от, каркас ООН, оцей ширмочка, цей фантик, він їм дає можливість в майбутньому сказати: дивіться, все за уставом ООН. Ми тут нормально защищаємо, значить, свою землю, Малоросію і так далі. ООН же сказала, тому це фактично поступка. Це перший варіант. Він не дуже ідеальний для України, але це те, що, в принципі, просувається сьогодні Білим домом, і це те, на що, на думку Трампа, має погодитися Україна. Цей варіант передбачає обмін територіями, який це вже другий етап. Цей варіант передбачає збереження Збройних сил України, причому не просто збереження. «Зеркало тижня» сьогодні пише про Джей Ді Венса, віце-президента Сполучених Штатів, який пропонує в свою чергу, я зараз просто так, ну, перериваюся, це як ліричний відступ, в свою чергу пропонує два варіанти гарантії безпеки. Італійська модель, яку ми обговорили з п'ятою статтею, і Венс каже, це погана історія. Ну, тобто, чому? Тому що, ну, італійську модель, якщо підтримувати, то це потрібно говорити про миротворців і про готовність там 30 країн, умовно, які сьогодні входять в коаліцію бажаючих, але не дуже бажаючих, представляти свої військові сили на території України. І це, відповідно, ну, великий стрес для урядів, для там соціальне навантаження, якісь політичні дискусії. В Німеччині, наприклад, сьогодні соціал-демократи посварилися з християнськими демократами. Це коаліція, друзі. В Бундестазі коаліція. Соціальні демократи і християнські демократи. Мерц у нас канцлер каже, та ми не проти миротворців, вперед, всі в Україну, зараз підписуємо угоду і німці приїдуть на своїх там леопардах. Але Але є ж коаліція, коаліція каже, ну, соціал-демократи кажуть: почекайте, почекайте, ні-ні, ми тут підтримуємо вашу політику, ми там сформували разом уряд, ви стали канцлером, ми нічого не будемо підтримувати, ми проти цієї історії, ми хочемо, щоб гроші залишалися в Німеччині, які нафіг миротворці, ми туди не влазимо, і все, і починається якась возня, абсолютно політична, яка там виринає десь на поверхню. Для чого не потрібно? От Венс і каже, італійська модель окей, але потрібно, щоб уряди країн домовилися між собою, спочатку між своїми там політичними конкурентами, опонентами і союзниками. І виходили вже ці уряди, там канцелярії там і все інше з конкретним рішенням. Хто сьогодні погоджується? Естонія, там, ну, там країни Балтії, скільки? 100-150 солдатів вони згодні прислати. І все. Серйозні країни, типу Польщі, типу Румунії, типу там Німеччини. Сьогодні велике питання, в якій формі вони можуть бути представлені. Британці теж кажуть, ой, ми готові, але море, море, от ми готові там на море, всі готові на море. Ось, а на суші, хто готовий на суші? Складна історія, але це теж, це другий етап. Далі, от Венс, другий варіант гарантій безпеки – просто збільшити чисельність Збройних сил України. Пропонується навіть цифра – збільшити чисельність Збройних сил України на 300-400 тисяч вояків. Я просто думаю, Венс, можливо, на папері собі придумав там якийсь ідеальний варіант, але ви просто вдумайтеся і подивіться, можливо, підкажіть Венсу, що проблеми в Україні в принципі з процесом мобілізації. В принципі, в Україні і так армія, ну, не маленька, але проблеми там є. Яким чином? Ви хочете на контракти завести всю армію, всіх там 400 тисяч додатково, а ті, хто вже перебуває в Збройних силах України, то знову гроші. Тобто це все одно дуже дорого, і це теж погана історія. Тому ми повертаємося ще раз, значить, до варіанту 1 мирних планів. Все-таки угода, яка буде передбачати збереження просто для початку чисельності Збройних сил, яка буде передбачати формальний нейтралітет України, але не абсолютний, не прописаний в Конституції, а нейтралітет, який мається на увазі, що Україна в прагненні своєму не відмовляється вступати у військові альянси типу Північно-Атлантичного, але не буде робити конкретно цього зараз за домовленістю, яка буде зафіксована там на скількись там років вперед. От. І обмін плюс територіями. Але це друге питання. І друга мирний план, другий, який фактично цей мирний план може бути застосований сьогодні, це Те, що просуває Російська Федерація, це фактично Стамбульські угоди за березень 2022 року. Стамбульські угоди, березень 2022 року. Давайте нагадаємо, що там було написано. А там основний, там кілька частин. Так, є військова частина, є політична частина. Так от, те, що стосується там, грубо кажучи, безпекової частини, військової. Україна абсолютно нейтральна країна. От просто в Стамбулі пропонували це зафіксувати, що ця Україна не може взагалі вступати нікуди. Скорочення військ там також передбачалося, це теж не дуже гарно. Плюс пропонувалося обміняти типу гарантії від членів Радбезу Організації Об'єднаних Націй, конкретно від 5 членів Радбезу, на безпеку в обмін на нейтралітет України. Що це за 5 членів? Сполучені Штати, Франція, Велика Британія, Росія, Китай. 5. От, все, я вже хотів далі рахувати. 5. Значить, все. Ці 5 країн, зауважте, Росія і Китай, як гаранти для України, в обмін на нейтралітет. Щас. От просто це, от фактично це і говорить Володимир Зеленський останні 2 дні. Він вчора ще, виступаючи перед пресою українською, він заявив про те, що ми не розглядаємо, ну, 5 членів Радбезу, так? Він не казав, що Росія не може, ну це дивно, так? Росія тригер, це сьогодні він сказав, як тригер має там брати участь в гарантіях. А з другого боку, каже, Китай, ми не розглядаємо Китай як серйозного гаранта безпеки. Чому? Тому що Китай допомагає Україні виробляти дрони, які потім летять на українську територію. Тобто ця країна допомагає Російській Федерації у воєнній агресії. Ми не розглядаємо. Сьогодні Китай буквально годину тому до мого ефіру виходить з комунікацією і каже, ми дуже здивовані і ображені на президента країни Україна, який сумнівається в тому, що дійсний член Радбезу Організації Об'єднаних Націй не здатен забезпечити або гарантувати безпеку хоча б такій країні, як Україна. Не те, що там вони на світ глобально орієнтовані, а тут якась Україна каже, Китай чому не здатен? І таким чином Китай ще більше вмикається от в цю історію, де його дуже в обіймах там зустрічає Російська Федерація. Російська Федерація просто мріє про китайського миротворця, про китайський чобіт на окупованій території в Україні. Це дуже серйозно. І такими заявами, я ще кажу, от повертаємося до початку цієї теми. Чому приїхав Рютте? Що він, в чому він конкретно має заспокоїти Володимира Зеленського? Не робити публічні виступи такого гатунку, не ображати, не те, що не ображати, це неправильне слово, не можна дьоргати сьогодні Пекін і підначувати його все-таки ще більше в засос, всмоктатися там в Путіна. Розумієте? Тема Путіна про миротворців в Україні стає більш реальною, якщо тригерити Китай, що вони не здатні там забезпечити гарантії безпеки. Я думаю, що взагалі це питання, в принципі, воно закрите. Якщо Трамп помінявся з чимось з Путіним, то китайці тут з'являться в якійсь якості. І Китай сьогодні потрібно вивести фактично на білий аркуш паперу, так, обнулити його, так би мовити, і сказати: дивися, ти визнаєш, що ти допомагаєш Росії з безпілотниками, там, з технологіями, ти не будеш представлений тут своїми цими солдатами військовими, але ти можеш бути представлений як консультант Російської Федерації, взяти участь як член Радбезу ООН. Член Радбезу ООН. Україна не може змінити склад Ради Національної Ради безпеки Організації Об'єднаних Націй. Це просто треба як аксіому зрозуміти. Я не знаю, я от зараз, я кажу це, я в принципі готуюся до ефірів, але я зараз кажу, і в мене в голові таке, начебто, знаєте, ви можете щас написати в коментарях, що я якась вата, що я сижу і тут захищаю позицію Російської Федерації і Китая. Ні, не так. Я просто хочу звернути от вашу увагу на те, що є очевидні речі, які просто не афішуються зазвичай в дипломатичних перемовинах і процесах різних. І коли вони починають підніматися наверх в ключовий момент, коли в принципі все очевидно, як може бути, так? І коли, в принципі, ми досягаємо певного піку і підходимо до того, де Путін може поступитися, ми не мусимо тригерити історію типу на кшталт там Китай на щось здатен чи не здатен. Китай здатен півсвіту завоювати. Китая боїться Вашингтон. І ще Десантіс, який там, пам'ятаєте, дуже сильно підтримував Трампа ще перед, цей губернатор Флориди, перед тим, як Трамп ставав президентом, він що казав? Що ми йдемо сюди до влади для того, щоб змінити команду Байдена і демократів, які загралися в історії і не помічають реальної загрози для Америки. Пекін – це реальна загроза для Америки, не Російська Федерація. Пекін. І саме з Пекіном нам доведеться працювати. Тому не потрібно там реально бути наївними в цьому плані. Стосовно, власне, бажання чи небажання коаліції охочих. Наприклад, брати участь в створенні якихось контингентів на території України. Ще одна країна заявила про те, це вже третя серйозна країна. Дивіться, там будуть і хороші новини, зараз я з поганого почну. Значить, Польща однозначно ні, сказала, нам треба підсилювати свою армію. Далі, однозначно ні у нас, це, ну, практично однозначно ні, це Німеччина, тому що там, що б не казав Мерц, він все-таки залежний, там коаліційний уряд. Ще раз, коаліційний уряд. Соціал-демократи дуже проти цієї всієї історії. Далі, хто ще ні? Румунія. Сьогодні виходить прем'єр цієї країни, його звати Ілія Боложан, ну майже Ілля Боложан, і він говорить, це для видання румунська Егерпрес, ось цей скрін, він говорить про те, що ми в жодному разі не будемо посилати своїх вояків, це країна НАТО, ще раз, ми не будемо посилати своїх вояків до України, але з огляду на чутки про швидке відновлення можливості авіасполучення, мається на увазі Львівський аеропорт, який так хочеться всім відкрити, так от відразу після укладання угоди він може бути відкритий. Так от, з огляду на це, я так розумію, Ілія Боложан коментує історію, що ми зараз згодні віддати військові бази союзникам по НАТО, і особливо йдеться про ту от військову авіаційну базу, яка зараз там активно завершується вже і будівництво в Румунії. Це саме та база, де будуть базуватися американські літаки F-35, і куди вже передають Нідерланди дві установки «Петріот». Я думаю, цю новину ви могли чути вчора. Так оце от контекст, да? Що ми прикриваємо «Петріотами», значить, ці військові бази, на них базуються літаки F-35 американські, і після укладання угоди ці літаки будуть патрулювати український повітряний простір, тільки не весь, а західні регіони, для того, щоб забезпечити нормальне і безпечне функціонування авіасполучення з Україною. От така от ідея у румунів. І вони кажуть, ось це і буде нашим внеском у гарантію безпеки для України. Якщо от просто уявити, що нічого більше нема, просто от не штіль, і така пропозиція Румунії – це охренітельна пропозиція Румунії. Якщо ви нічого не маєте, це дуже велика пропозиція Румунії.
Просто от, ну, само по собі. Вот. Але ми хочемо іншого. Так, ми хочемо, щоб миротворчі сили були присутні в Україні. Значить, з приводу миротворчих сил. Трамп каже, ми не проти миротворчих сил в Україні. Путін каже, ми не проти спільних гарантій безпеки і спільних, відповідно, миротворчих сил в Україні. Тобто принципова згода досягнута зараз. І Україна, відповідно, не проти миротворчих сил в Україні. Трамп говорить, американців точно не буде. Європейці створять контингенти, Америка може ними командувати, Трамп говорить. Ми можемо як командний склад тут призначити, розробляти стратегію. Так, ну таке собі. Але слухайте, ну командувати, передавати розвіддані, координувати роботу навчальних центрів, бути присутніми на базах в Румунії, в Польщі, поряд, так, координувати роботу безпеку в повітрі і на морі. Це нормально. Плюс є британці. Тому тепер треба визначитися, хто саме тут буде присутній. Але хто б не був присутній на підконтрольній Києву території, згода на це Російської Федерації, вони зараз там кричать, дуже багато маніпуляцій. Ми там не хочемо там ніяких іноземних військ. Ні-ні, вони не хочуть військ під егідою НАТО. Під егідою НАТО. Але вони не проти військ Франції, військ Великої Британії. І в якійсь якості присутності військових Сполучених Штатів Америки. Відповідно, у обмін на що? Правильно, історія там з Китаєм. І вона не така неймовірна. Ще раз повертаюся до цього. Чому? Корейські військові в Курській області. Хто? Ну, от назвіть мене хоч одного лідера, який це не проковтнув. Проковтнули аж бігом всі. Чому тоді китайці не можуть з'явитися на окупованій території? В обмін на те, що тут контролюватимуть історію французи, британці, Сполучені Штати. І ще й потужна українська армія, яка за ідеєю Венса може ще й збільшитися. Знайдуть на це гроші для того, щоб профінансувати контрактну армію, причому на порядок, так? Фактично, ну, майже в два рази. Така от історія. Так що 2 тижні, і після цього буде обраний інший шлях. Це я завершую цю тему, в якій, в принципі, у нас Трамп все сказав, і він не сказав нічого дивного. Це Трамп, до речі, де він про це висловився, є такий подкаст популярний в Сполучених Штатах Америки, він російською мовою навіть виходить. Тодд Старнс, І його шоу, от там, це в цьому подкасті фактично був присутній аудіофайл, розмова з Дональдом Трампом, де він висловився про ці 2 тижні, щоб всі між собою розібралися, тому що потрібно мати відповіді вже до кінця серпня, чи буде зустріч Зеленського з Путіним, чи вона зривається, і відповідно пропрацьовувати інший шлях. У Трампа немає часу, в нього каденції залишилося 3,5 роки. Ви розумієте, то це інше, трошки інша парадигма політичного життя.